Всім привіт, і з вами я завжди є, і це останнє відео по нашій любимій грі FIFA Mobile. В цьому відео я зроблю обзор на свій склад та ще трішечки його прокачаю. Ось так виглядає моя команда, і я планую ще в цьому відео прокачати всім ранги на 30-ку та відкриємо один обмінник, в якому нам може випасти якийсь високорейтинговий гравець. Ось оцей обмінник 116-117 гравцем ми сьогодні відкриємо. Мені не вистачає всього 5 жетонів, тому ми зараз йдемо зіграти матч режиму випробування. Погнали! Я вам це все прискорю, щоб ви не дивилися просто матч з ботом. Все, цей матч закінчився з рахунком 3-0. Ось наші 10 жетонів. І нам залишилося лише закінчити це випробування. Нажимаємо вийти з нього. І ці 10 жетонів нам офіційно видають. Тепер ми можемо піти і відкрити обмінник 116-117 гравцем. Я дуже надіюся, мені що з цього пака випаде якийсь первопроходець, тому що я дуже б хотів, щоб мені випав саме первопроходець. Ну, в слідущій фіфі він би не помішав. Ну і навіть якщо не первопроходець, то хоча б 117-й було б теж дуже класно. Ну і давайте відкриємо вже цей пак і подивимося, хто нам випаде. Walkout. Нідерланди, ЦЗ, Арсенал. І це 116-й Тімбер. Можна було б краще, щоб нам випав якийсь більш високорейтинговий гравець, наприклад, 117-й, або навіть якщо б випав 116-й, то було б класно, якби нам випав первопроходець. Але Тімбер це теж непогано, він 100% йде в мій стартовий склад замість Кембела. Ставимо його замість Кембела. Ну а Кембела ми підемо та продамо за 300 мільйонів монет. Ну і давайте ще перенесемо, звичайно, що 30-й ранг нашому Тімберу.
Тратимо 992 оцих жетона. І Тімбер в нас стає 121. Заходимо на ринок та продаємо нашого Кембела. Я думаю, що він в нас швидко продасться. Кембл вже продався, і мені залишилося піти придбати гравців, щоб прокачати ранги гравців з моєї команди. Погнали! Прокачуємо нашого лівого захисника, витрачаємо на це 5 мільйонів монет, і тепер він на 30-му ранзі. Ну і вкачуємо нашого правого захисника, і тепер він буде в нас теж на 30-му ранзі. І залишився останній гравець, який не на 30-му ранзі, і це наш Алісон. Беремо, вибираємо гравців та прокачуємо його. Я надіюся, що після цього мій овер підніметься і буде 140-й. Все, Алісон прокачаний, я надіюся, що овер піднявся. І дивимось, 139-й. Овер не піднявся, хоча я дуже надіявся, що підніметься. Ну, реально, всі гравці вже на 30-му ранзі, і я думав, що овер підніметься. В цьому складі вже нічого мінятись не буде, тому овер вже ніяк не підняти. І на ось цій команді я закінчу цю фіфу. Я надіюся, що в слідуючій фіфі, а точніше EA Sports Football, мені дадуть дуже класні якісь нагороди за мій овер, тому що я дуже довго йшов до цього 139 овер. Я надіявся, що в цьому відео ми зробимо 140-й, але ні. До речі, напишіть в коментарях, як вам ця FIFA Mobile і чи чекаєте ви EA Football. І напишіть в коментарях, який у вас овер. Мені буде дуже цікаво прочитати. І всім дякую за перегляд. Всім пока.